Домі діє краєзнавчий музей міста Буська. Цей краєзнавчий музей є дуже широкий, він займає декілька, декілька кімнат, декілька приміщень. І от, власне, зараз ми знаходимося у музейній кімнаті «Мамина світлиця», ми її називаємо, де представлені дуже багато цікавих експонатів старовини. Є цікаве таке, що ті експонати нам просто приносять небайдужі надбужанці. Ми свою роботу популяризуємо на сторінці у Фейсбуці, маємо дуже багато підписників, люди бачать про нашу роботу і дуже часто приносять нам різноманітні експонати. Ну, скажу ще одразу, що в нас відбувається дуже багато екскурс... екскурсій у тих музейних кімнатах. Тут представлена одна така наша невеличка кімната, котру ми також задіємо інколи для того, аби навіть приймати тут поважних гостей. Сподіваюся, що зараз ми також тут з вами будемо пити смачну каву. Нашому Буському міському народному домі вже понад сорок років. Звичайно, коли ми прийшли, коли я стала директором, ну, в мене була така дуже велика мрія, бажання трішечки цей народний дім оновити, аби він був цікавий, сучасний, креативний. Зокрема, зокрема, от першу кімнатку, коридорчик, ми відновили його. Зробили тут, прошу звернути увагу, дуже є цікаві тут представлені триптихи. Це є авторська робота надбужанської мисткині Лілії Андрієвої, котра працює художником у Буському міському народному домі. Тому отут так от у нас є триптих «Україна», де представлено три полотнища. Все це е, авторська робота, як я вже сказала, все було вирізано вручну, потрачено багато годин, безсонних ночей. Ну і такі гарні мистецькі твори прикрашають, прикрашають наш народний дім і, сподіваємося, дарують усім нашим відвідувачам гарний настрій. Тут ще одне приміщення, музейна кімната, ми її називаємо кімната вишиванка. Тут, власне, також представлені автентичні старовинні предмети. І от, власне, це також цікавий експонат, це люлька, яку нам приніс старенький дідусь і казав, що, власне, в цій люльці виховувала аж три покоління. Його дідусь, його батько і цей пан, котрий нам приніс цю люльку. Ще в нас є багато експонатів, але це вже зовсім інша історія. Запрошуємо вас у Буський краєзнавчий музей. Ходіть.